Щороку, в четверту суботу листопада, в Україні та світі вшановують пам'ять мільйонів жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Пам'ять загиблих не просто від голоду внаслідок неврожаю, природного лиха, а жертв цілеспрямованого сталінського геноциду українців. Незабудка – це маленька дрібненька тендітна квітка з синьо-голубими пелюстками та жовтою серединкою. Сьогодні квітка незабудка використовується як символ пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Вона нагадує нам і нашим дітям, що ми не маємо права забути мільйонів жертв Голодомору. Квітка незабудка складається з двох кольорів – синього і жовтого, кольорів вільної та незалежної України. Третій рік поспіль українці вшановують пам'ять жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни з Росією. Війни, яка знову супроводжується геноцидними практиками. Російський режим уже не приховує мети знищити українську ідентичність. Злочини й трагедії, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють: чесна пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені, а жертви справедливо пошановані. Інакше непокаране зло повертатиметься знову і знову. Йосиф Сталін використав голод як зброю, щоб розправитися з українцями, в яких бачав загрозу. Одночасно зі штучним голодом, спрямованим на упокорення українського села, він розгорнув масштабні репресії проти українських комуністів і чиновників, яких вважав недостатньо лояльними. Тоді ж була згорнута політика українізації, почалося переслідування українського культурного, мистецького, наукового середовища. Юрист-міжнародник Рафал Лемкін, який є автором терміну «геноцид», назвав згодом події в Україні класичним прикладом радянського геноциду. Було сплюндровано і знищене саме ядро сільського суспільства в Україні, яке в той час було ядром української нації. А українській культурі знадобилися десятиліття, щоб принаймні почати оговтуватися від репресій тисяча дев'ятсот тридцятих.
Страшний урок історії для українців полягає в тому, що, втрачаючи власну державу, ми стаємо беззахисними перед злочином геноциду. Тому сьогодні, коли режим у Росії, який є спадкоємцем і сталінського тоталітаризму, прагне знищити нашу державу, ми так відчайдушно боремось за неї. Урок для світу полягає в тому, що, закриваючи очі на страшні злочини режимів, ми закладаємо фундамент для їхнього повторення. Запобіжником від повторення злочинів може бути лише справді чесна пам'ять і засудження та покарання усіх без винятку винуватців у злочинах проти людства. Визнання Голодомору геноцидом і засудження радянського тоталітаризму – неминучий крок на цьому шляху. Світла пам'ять усім нашим людям, які загинули в тисяча дев'ятсот двадцять першому, двадцять другому і двадцять третьому роках, у тисяча дев'ятсот сорок шостому і сорок сьомому і в найстрашніші тридцять другий і тридцять третій роки, роки Голодомору геноциду. Нехай тепло від мільйонів свічок пам'яті зігріє мільйони їхніх душ. Вічна пам'ять їм усім.